Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 30 хвилин, то дізнаєтесь.
Які важливі рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету? Скільки відтепер у нашому місті жінок мають почесне звання мати-героїня? Про кого з лучан потурбувався народний депутат України Ігор Палиця? Що після благоустрою берегів стане окрасою річки Сапалаївки? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався минулий тиждень зустрічю Луцького міського голови Миколи Романюка з жінками, яким указом президента України присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Таких відтепер у нашому місті 184. Не всі вони свого часу отримали відзнаку, що викликає особливу повагу та шану. Бо процедура оформлення документів у секретаріаті президента, іменем якого і присвоюються ці високі звання, триває майже 2 роки. Отож, ще 11 лучанок, які поповнили лік нагороджених, привітав минулого понеділка міський голова Микола Романюк.
Хоча у залі під час нагородження було 16 матерів-героїнь. Це тому, що п'ятеро з них вже отримали посвідчення, а ось нагрудний знак п'ятьом вручили тільки цього дня. До слова, нова державна нагорода «Почесне звання мати-героїня» в Україні введена з 2004 року. І при підборі кандидатур, які представлені для нагородження цим почесним званням, особлива увага звертається на духовні, моральні та громадські якості жінок. І вдруге, присвоєння такого почесного звання не проводиться. А з 2008 року усім жінкам, яким присвоєно почесне звання мати-героїня, надається одноразова матеріальна допомога у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Хоча, здається, ніякими грошима неможливо оцінити подвиг жінок, які народили та виховали п'ятеро і більше дітей, а у Лідії Косько їх аж 11.
Що, як що було найважче? З Богом було все легко.
Здається, скільки ж то потрібно сили, любові, мудрості і терпіння, аби народити і виховати своїх дітей гідними громадянами держави. Можливо, саме тому з особливим щемом і хвилюванням цілував руки цим матерям луцький міський голова Микола Романюк.
Це дійсно сама назва «мати героїня», от вона вкладена в цю назву дуже багато.
Нагород є багато, я рахую, що це сама висока нагорода. І ті жінки, вони, напевно, ніколи не плачуться. Я не маю на увазі, плачуть, напевно, всі, бо у багатьох є якісь там проблеми, але вони не плачуться. Вони працюють, вони виховують дітей, внуків, але ж за цим всім стоїть величезна жіноча праця. Тому я щиро від душі дякую їм за те, що вони такі є, за те, що вони є яскравим прикладом того, яка має бути мати, мати-жінка. І хай їх Бог береже, і хай вони будуть щасливими.
А ще міський голова потурбувався, аби кожна з цих жінок отримала вдома фотографію на згадку про визначну подію у їхньому житті, щоб ними гордилися діти й онуки і пам'ятали.
Міжнародний день інвалідів у Луцьку завжди відзначають хвилююче щемливо у Палаці культури нашого міста, де знаходять можливість поспілкуватися люди з особливими потребами, а їх в обласному центрі Волині майже 15 тисяч. Відверто кажучи, більшість громадян намагаються на вулицях інвалідів просто не бачити, хтось за маскою байдужості ховає відверту неприязнь до обездолених. А вони потребують, можливо, не стільки подарунків та нагород у Міжнародний день інвалідів, як уваги, турботи чи хоча б можливості розповісти про свою біду.
Якось не випадає назвати цей день святом, навіть міжнародним, бо отой статус інваліда нівелює усі норми людської моралі і, спостерігаючи за тими, кому все життя доводиться сидіти у спеціалізованому візочку, дивуємося винятковій мужності, терпінню та оптимізму людей з особливими потребами. На жаль, їх щораз стає більше, тільки цього року на Волині майже на 2000. Вони шукають своє місце під сонцем і не звертають уваги на так звані особливі потреби. А для місцевої влади Міжнародний день інваліда – то акцент уваги до людей, які щонайперше хочуть бути потрібними, навіть у спорті, де можливості для них зовсім не обмежені, щоправда, за підтримки міського голови Миколи Романюка.
Не раз зверталися, не один раз і допомагали. Тобто є підтримка, можна сказати, відчутна вже.
Микола Ярославович – це людина, яка йде нам на допомогу. І так само йде Палиця Ігор Петрович. Це двоє людей, які нам допомагають дуже відчутно.
Сьогодні інваліди об'єднуються у громадські організації, спілки, клуби, де знаходять моральну підтримку, а подяки міського голови – то визнання надзвичайної сили духу людей з особливими потребами. Вони не потребують жалю чи співчуття, а хочуть, аби їх сприймали повноцінними громадянами суспільства, бо вони такі ж, як усі, хіба що більш ранимі і потребують більшої уваги, не тільки у Міжнародний день інвалідів.
Тобто на протязі року ми постійно піклуємося про цих людей. Потрібно сказати, що, на жаль, не вистачає, може, такої фінансової можливості, щоб задовольнити повністю потреби. Про це треба говорити і мовчати, напевно, не потрібно. Але ми максимально, що можемо, стараємося зробити.
Серед тих, хто зібрався сьогодні у Палаці культури, де його гуртківці дали до Міжнародного дня інвалідів яскравий концерт, випадкових людей не було. За кожним окремим життям особливі історії, і, здається, усім нам таки треба змінити психологію громадян та їхнє ставлення до тих, кого ми називаємо неповносправними.
А народний депутат України Ігор Палиця ніколи не залишається осторонь проблем людей з особливими потребами, особливо тих, кому немає від кого чекати допомоги та підтримки, одиноких, позбавлених зору чи слуху. Ось і минулого тижня саме до Міжнародного дня інвалідів працівники його благодійного фонду «Новий Луцьк» зробили обездоленим мешканцям нашого міста невеличке свято, вручивши 1000 подарункових наборів від Ігоря Палиці з добром у серці.
Цього дня працівники фонду «Новий Луцьк» відвідали десяток громадських організацій, де найбільше потребують допомоги нашого народного депутата, з яким лучан пов'язує давня і тісна співпраця, не тільки від виборів до виборів.
Ми співпрацюємо давно. Наскільки я знаю, наші хлопці, він фінансує на автораллі, їздять на різноманітні такі от заходи, їздять в Євпаторію, і він їм допомагає, їх фінансує, дає на бензин, дає от. І це дуже добре.
А подарунки від Ігоря Палиці – то знак поваги до людей, які хоч і з особливими потребами, але не зламалися, а знайшли сили і бажання бути повноправними членами суспільства. Хіба що волонтери Східноєвропейського університету від фонду «Новий Луцьк» принесуть продуктові набори додому тим, хто вже не може піднятися з ліжка. А таких у Луцьку більше півтисячі. І чи не найважче доводиться інвалідам зору. Вони здебільшого не ходять на вибори, ніколи не бачили Ігоря Палицю, але серцем відчувають доброту людини, яка до кожного свята дарує їм частинку сонця.
Дуже приємно ще раз нагадати про те, що фонд Ігоря Палиці постійно піклується про незрячих і обездолених людей міста Луцька.
Насправді, якщо держава не спроможна взяти на себе відповідальність за обездолених, то хтось це повинен зробити. Як Ігор Палиця, який взяв на себе пільгову оплату лікування ветеранів та інвалідів, оздоровлення сивочолих лучан влітку, словом, додає оптимізму людям, які так потребують підтримки.
Мені дещо образливо, що деякі лучани не голосували за Ігоря Петровича Палицю, бо ми сьогодні вже бачимо ті справи, які почав робити депутат Верховної Ради вже на сьогоднішній день Ігор Петрович Палиця. Ми дякуємо йому, і ви бачите, що значна кількість людей відчуває ту турботу.
До речі, тільки Ігор Палиця, один з тих 12 кандидатів, що хотіли потрапити до Верховної Ради, продовжує турбуватися про лучан. У його благодійному фонді «Новий Луцьк» ніколи і нікому не кажуть слово «ні». А наступного року вже заплановано 12 мільйонів гривень витратити саме на потреби громадян з особливими потребами.
Починаємо реалізовувати завдання Ігоря Петровича і реалізовувати його програми по щоденній допомозі інвалідам. Щоденній, і я наголошую на цьому, щоденній. І головне, щоб увага до інвалідів не закінчилася цим днем.
Це саме жахливе, саме недобре, коли йдуть в цей день, вітають, якісь слова говорять хороші, навіть щось приносять, а на наступний день уже інвалід сам на сам із своїми проблемами.
Для Ігоря Палиці новий європейський Луцьк – то не тільки викладена бруківкою театральна площа і ліхтарі у парку. Що найперше, то вирішення проблем кожного лучанина, що потребує допомоги, аби у насправді європейському місті кожному жилося радісно і щасливо.
Минулого тижня відбулося і чергове засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, на якому ухвалили рішення з більш як 40 питань порядку денного. Серед найважливіших, як на нашу думку, слід відзначити про програму соціально-економічного розвитку Луцька на 2013 рік. Фактично, за цим документом і житиме наша громада, знаючи, що, де і коли робитиме виконавча влада в обласному центрі Волині наступного року. Бо цього ж дня члени виконавчого комітету узгодили і перелік об'єктів, на яких проводитимуться роботи спеціалістами житлово-комунального господарства.
Проект програми економічного та соціального розвитку міста Луцька презентувала членам виконкому начальник управління економіки Любов Ковпак. Орієнтовний обсяг фінансування заходів програм тільки за рахунок коштів міського бюджету становитиме 220 мільйонів гривень. Щоправда, і віддавати кредиторам лучани мають більше 30 мільйонів гривень, що, звичайно ж, позначиться на виконанні деяких соціальних програм. А тут ще й зростають борги населення за комунальні послуги. Про це теж вів мову Микола Гарбарчук, директор одного з кращих житлово-комунальних підприємств міста номер 7, який звітував про роботу свого підприємства. До речі, цього дня члени виконкому ухвалили багато доленосних для громади рішень. Зокрема, затвердили перелік близько 100 об'єктів, де вже найближчим часом розпочнуть ремонт та роботи з благоустрою. Щонайперше на проспекті Волі, прибудинковій території на Рівненській 109, будинку культури на Вересневому, продовжать тролейбусну лінію від Львівської до Боженка, грейдеруватимуть та асфальтуватимуть вулиці на околицях міста, таки побудують притулок для бездомних тварин і вольєри для левів та ведмедів у Луцькому зоокуточку. Цього ж дня члени виконкому ухвалили рішення щодо програм розвитку транскордонного співробітництва та забезпечення особистої безпеки громадян. А задля більшої поінформованості населення затвердили проект міської програми «Прозора влада», розрахованої до 2015 року.
Минулий тиждень був позначений і вітаннями захисникам вітчизни. 6 грудня ми відзначили День Збройних сил України. І важко було зрозуміти, що ж ми святкуємо 23 лютого у так званий День радянської армії. Кажуть, колишній президент України Віктор Ющенко повернув його на прохання ветеранів, а може до свого дня народження. Але як би там не було, для жінок минулий четвер став ще однією нагодою привітати коханих чоловіків зі святом, які, сподіваємося, віддячать їм 8 березня.
Відверто кажучи, Збройним силам України зовсім не 21 рік. Вони ведуть початок і славні традиції ще з часів Київської Русі та українського козацтва, Червоної армії та національно-визвольних змагань. І хоча країна до сьогодні не має національної ідеології, її військова доктрина збереглася. Історія Збройних сил України писалася кров'ю, хоча весь світ знає українських воїнів як миротворців. На жаль, сьогодні підлітки мають більше бажання стати банкірами чи митниками, але не офіцерами. Очевидно, у суспільстві ще мало робиться для виховання почуття обов'язку перед батьківщиною, аби служити у Збройних силах стало честю.
Так, я вважаю, що кожен хлопець має служити в армії, що кожен має пройти цю школу мужності, дисципліни, відваги. Та я і думаю, що дівчата більше будуть схильні саме до таких хлопців, які служили у військових дисциплінах.
А урочистості з нагоди Дня Збройних сил України у Палаці культури Луцька розпочалися хвилиною мовчання і покладанням квітів до могил загиблих за волю і незалежність України. А тих, хто вже сьогодні готує кадри для нової української армії та стоїть на сторожі вітчизни, відзначили подяками міського голови і черговим офіцерським званням.
Це свято з кожним роком буде набирати свою значимість не тільки з точки зору того, що будуть відповідні укази, накази і так далі, але що кожен військовослужбовець буде почувати себе достойно в цій державі. І ми сьогодні бачимо, що дуже багато робиться для того, щоб люди, які обрали своєю професією захищати рідну вітчизну, отримували максимум для того, щоб вони робили свою роботу на високому рівні.
А завершилися урочистості з нагоди 21-ї річниці Збройних сил Незалежної України великим святковим концертом, у якому взяли участь аматорські та професійні колективи нашого краю.
А продовжимо випуск сюжетом загальноміської толоки, яка відбулася минулого вівторка біля берегів Сапалаївки, річечки, до якої останнім часом прикута увага і керівництва міста, і громади. Бо чи не вперше більш як за півстоліття розпочалося розчищення її русла та благоустрій берегів. До речі, довжина Сапалаївки становить 12 кілометрів, з яких 8 – територією міста. І вже до нового року щонайменше 2 кілометри річки буде з прозорою водою.
Кожний санітарно-екологічний день, як правило, розпочинається інструктажем. Цього разу щодо особливостей роботи біля води. Щоправда, працівники Міністерства з надзвичайних ситуацій відразу взяли учасників толоки під свою опіку.
Сьогодні працюють представники підприємств обласної санепідемстанції, станції переливання крові, військового ліцею, спецкомбінату, значить, інших організацій, які повинні сьогодні повалені сухостійні аварійні дерева повитягувати безпосередньо з русла річки, Значить, поскладати, підготовити їх для вивезення з тим, щоб підготовити, я ще раз підкреслюю, фронт робіт для підрядної організації «Стирагробуд».
Насправді, цього дня учасникам толоки довелося працювати у найскладнішому місці прибережної зони Сапалаївки. Важка техніка Стирагробуду, підприємства, яке працює біля річки, не тільки розчищала русло, а й схили, викорчовуючи самосів і повалені дерева, а вже потім гілля зносили до багаття і спалювали. Наступного року береги Сапалаївки розрівняють, засіють травою, а відтак річка стане окрасою міста.
Я тут живу з 57-го року, ніхто ніколи тут нічого не чистив, не вбирав, захолустилося. А в 57-му році в ній купались діти, риба плавала, Сапалаївка була чиста. Ну, почалося воно після того, як став автобусний завод на Ровенській і став спускати сточні води у Сапалаївку. Вона з кожним днем грязніша і грязніша. А зараз буде дуже добре.
Нагадаємо, з державного бюджету для благоустрою Сапалаївки виділено 900 тисяч гривень. Хоча, відверто кажучи, для завершення гідромеліоративних робіт потрібно ще тисяч 700. Бо тільки зараз, коли, як то кажуть, копнули глибше, виявили ті проблеми, про які навіть спеціалісти Стирагробуду не мали уявлення. Втім, луцький міський голова Микола Романюк упевнений, що Сапалаївка з часом буде улюбленим місцем відпочинку лучан. До слова, ось цей місток переобладнають, і він стане місцем зустрічі закоханих. Тут вони вішатимуть замочки, на щастя. Приходитимуть сюди і молодята, аби кинути у воду квіти, бо ця вода не має меж, як і саме кохання. До спорудження мосту закоханих долучається соціально відповідальний бізнес, а відтак у Луцьку з'явиться ще одна цікавинка, що зробить наше місто яскравішим і неповторним.
Майже півтисячі працівників місцевого самоврядування Луцька відзначили 7 грудня професійне свято. Вперше про нього згадали у Конституції України 1996 року, але до сьогодні повноваження місцевої влади залишаються в основному декларативними. Бо у Києві зовсім не зацікавлені у розвитку і незалежності місцевого самоврядування, а тим більше ділитися зі столиці владою. А відтак Луцьк чи не єдине місто в Україні, де громада є невід'ємною частиною державного устрою.
До речі, прообразом місцевого самоврядування було так зване магдебурзьке право, яке мало чи не кожне містечко нашого краю. А сьогодні, коли швидкий розвиток суспільства вимагає блискавичних рішень з реформування соціально-економічного стану громади, роль органів місцевого самоврядування зростає, бо жителі міста хочуть бути справжніми господарями на своїй території. Це покладає відповідальність і на тих, хто гуртує людей, незалежно від їхнього віку, політичних поглядів чи релігійних уподобань.
І одним із основних елементів місцевого самоврядування є депутати. В даному випадку я хочу сказати, що місцеве самоврядування на сьогоднішній день це Можливість вирішити проблеми громади за допомогою влади, яка представляє цю ж громаду.
Аби ж то і громада розуміла, що розвиток органів місцевого самоврядування – то шлях до насправді демократичної правової держави, якою прагне бути Україна. Разом з тим, органи місцевого самоврядування забезпечують життєдіяльність міста, його інфраструктуру, де проблема кожної окремої людини, то проблема усієї громади. До речі, тільки цього року до Луцької міської ради звернулися за допомогою 140 тисяч лучан. Значить, у стінах мерії таки можна знайти розуміння, підтримку, що свідчить про високий рівень довіри громадян до місцевої влади.
І хотілося б відмітити, що сьогодні лучани наші небайдужі. Вони, крім звернень, крім заяв і подекуди іноді скарг, з якими звертаються до нас, звертаються із пропозиціями. І дійсно ця тенденція з року в рік зростає, тому що з кожним роком до нас надходить все більше пропозицій щодо того, якими б вони хотіли бачити наш фонтан, наш театральний майдан, наш парк. Всі ці пропозиції, звичайно, опрацьовуються і передаються на розгляд виконавчих органів для прийняття якихось владних рішень.
А місцева влада подбала, аби у новозбудованому центрі з надання адміністративних послуг поліпшити і пришвидшити вирішення проблем жителів нашого міста за принципом єдиного вікна. Це буде вже завтрашній день організації роботи органів місцевого самоврядування. Втім, Луцьк завжди славився досвідом ухвалення публічних рішень, іноді з гострими дискусіями, але тільки на користь мешканців нашого міста. Отож, працівники органів місцевого самоврядування з честю і достоїнством приймають поздоровлення з професійним святом, а здобутки ділять з лучанами.
Мені дуже приємно, що останнім часом багато є людей, які просто дають ініціативу, що вони бачать так і так вирішення тих чи інших проблем. Хотілося б, щоб побільше таких було. Територіальна громада не тільки повинна вимагати, а вона приймати повинна участь у тому, що робиться в місті. Адже це робиться для себе, кожен робить для себе і для територіальної громади. Якщо ми разом спільно будемо щось робити, то у нас спільно вийде набагато краще.
А відзначення кращих працівників органів місцевого самоврядування цього року відбулося нетрадиційно, хоча і не менш урочисто. Здається, вперше в історії Луцької міської ради зібралися разом усі її спеціалісти, аби на світлинах надзвичайної фотовиставки роздивитися тих, хто сьогодні працює на громаду. У погляді хлопчика Миколи Романюка вже тоді можна було побачити риси лідера, у школярці-відмінниці Ларису Соколовську. А Зоя Балюк до сьогодні зберегла оту чарівність, хоча й тоді вона мала прізвище Трибощук. Схоплена мить на світлинах, здається, засвідчила істину, що коли людина хороша, то це на усе життя. До слова, у 38 виконавчих структурах міської ради переважаюча більшість – жінки. 33 з них перебувають у декретних відпустках, і, може, саме тому Микола Романюк переймається будівництвом у Луцьку дитячих садочків.
А якщо серйозно, то саме жінки і організували незвичайний концерт, учасниками якого стали самі ж працівники міської ради. Проїздом з 33 до 40 кварталу тільки один виступ дали луцькі перці, а веселим конкурсам з символічними призами, де не було переможених, раділи усі, особливо ті, кому дісталася святкова вечеря на двох у столовій міської ради. І, як виявилося, багаті талантами наші жінки, не тільки доробками народних ремесел, а й співом, не поступаючись професіоналам. До речі, гітара, виготовлена з цукерок майстринями управління фінансів, може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Словом, День місцевого самоврядування залишив по собі найяскравіші враження. Сьогодні такі заходи називають корпоративними вечірками. Ми ж назвали б це святом у насправді родинному колі від усієї душі.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!